Яворівського міського центру зайнятості Яворівського району Львівської області, який займається працевлаштуванням, сприянням у працевлаштуванні зайнятого і незайнятого населення, задоволенням потреб роботодавців і задоволенням потреб шукачів роботи. Наша діяльність провадиться на підставі законних і підзаконних актів, які, звичайно, всі наші фахівці мусять знати достеменно. Наше навчання провадиться і під час процесу роботи, а також ми підвищуємо свою кваліфікацію в Інституті підвищення кваліфікації Державної служби зайнятості. В службі я вже працюю понад двадцять два роки. Колективом, разом з колективом надаємо якісні послуги, тобто такі, які хоче сьогодні отримати наш клієнт. Аби це виглядало так, в такий спосіб, для цього ми підвищуємо свою кваліфікацію. Я особисто підвищую кваліфікацію вже втретє в Інституті підвищення в місті Києві. За цей час, звичайно, здобуто багато знань і вмінь. Справніше сказати, удосконалено ще більше знань і вмінь. Адже саме в цьому інституті є висококваліфіковані спеціалісти, викладачі, професори, які вміють донести цю інформацію, яка нам на місцевому рівні, коли ми залишаємося законом один на один, вдається якби трактувати складніше. Хочеться подякувати, звичайно, Маршавіну Юрію Миколайовичу, який так гарно вміє аналізувати всю аналітику на ринку праці України, і цю інформацію він доносить до нас. Хочу подякувати Наталії Олексіївні Серьогіні, яка так само вміє гарно в законодавчому полі проаналізувати нашу роботу і десь нас оберегти від не, не, недобрих поступків. Хочеться так само і залучити всіх наших інших фахівців до навчання, а база надзвичайно потужна в інституті. Є викладачі бездоганно грамотні, бездоганно освічені, і всі вони стараються нам донести якнайбільше інформації, щоб ми звідси вийшли з великим багажем знань. А для цього тут є відповідна база. От ми, як центр зайнятості, вже собі спланували на цей рік проводити профорієнтаційну роботу зі школярами місцевих навчальних загальноосвітніх шкіл. Ми також будемо орієнтувати їх на навчання саме в цій установі, бо саме в цій установі в сьогоднішній ситуації можна здобути певну професію і її використати саме в соціальній сфері.